Так, все для того, щоб занести інкубатор, готово. Кусок одвірок випиляв. І на той розмір, на який мені потрібно, щоб інкубатор зайшов і більше не потрібно. Все, можна заносити. Ну, практично все. Залишилося ще нам зробити тут вентиляцію. Ось уже відмітив, ось тут в углу вже освободив місце. Ось там буде в нас знаходитись інкубатор. І ось в цьому місці, де я відмітив, буде встановлюватись вентилятор. Звичайний битовий маленький вентилятор. Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Значить, навіщо вентиляція? Вентиляція потрібна там, де інкубатор стоїть, обов'язково. Був у мене гіркий опит. Поставив я цей ж інкубатор, як тільки його купив, поставив, ну, в таке ж приміщення і заклав яйці, і пішов процес інкубації. І пройшло, не знаю, днів 10, і в приміщенні <laughs> почався Армагеддон. Все, що знаходилось в приміщенні, почало цвісти, покриватися мохом, плесенью. Тобто дуже-дуже висока волога, і всі речі, все приміщення, потолок, стеля, підлога, все, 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 ну, всі речі, які знаходилися в приміщенні, всі вони стали вогкі і стали покриватися грибком. Після того відразу ж я, як закінчилась вже інкубація, в процесі інкубації вже нічого там не сверлив, не довбав, а вже закінчилась інкубація, і вже на слідущу закладку, перед слідущою закладкою, зробив я отвір, встановив вентилятор, який працював у мене по таймеру, так і тут буде працювати, виставив таймер, і він там, допустим, час працює, півгодинки відпочиває, час працює, півгодинки відпочиває. Ну, там різні можна виставити цикли. І після того, як встановив я вентилятор, все, проблема вирішена. Тобто це обов'язково. І от, поки перед тим, поки я буду заносити сюди, получається, інкубатор, то ми відразу зробимо отвір і встановимо туди вентилятор. Ось такий вентилятор невеличкий і труба. Зараз зробимо отвір, вставимо туди трубу і в неї вентилятор. Займався тут Получається ж, тим отвором. Тут дзвонять хлопці, що так і так, Сергій, виїдьте на трасу, тут вам передачку передав. Із сусіднього села хлопці їздили до мого підписника, получається, за посівним матеріалом, за соєю. І він каже, ви там поруч знаходитесь біля Сергія. Ось йому трішки-трішки допомога. І хлопці оце ж позвонили, що Сергій, так і так, виїдьте на трасу, ми вже під'їжджаємо. То вискочив тільки що на трасу. Ой, ну, відчуття, звісно, я, якщо чесно, я даже <laughs> прямо якось аж не по собі. Я дуже такий вдячний. Просто це щось неймовірне. Людина передала кошти, передала 3 мішечка макухи соняшникової, там олії. Щира-щира подяка. Це просто, ну, так зворушливо і, я ж кажу чесно, аж не по собі. Дуже-дуже-дуже дякую. Отак інколи подумаю, скільки люди вже допомогли, допомагають. Аж страшно від цієї доброти, від цього всього, що відбувається. Я ніколи не міг даже, ну, представити, що таке буде і що так все повернеться і отаке просто ну, себе на цьому місці я взагалі не представляв. І я не знав, я не знаю, як себе вести. Я, чесно, ну, просто скільки доброти, скільки допомоги, скільки якоїсь, не знаю. Я навіть не знаю, як це все описати. Просто всім щире, щире, велике дякую. Ну ось і все. Інкубатор на місці. Получається, вентиляція теж вже зроблена. Все. Залишилось тільки потім це все діло підключити. Сюди треба буде переносочку організувати, щоб це все діло працювало. Вентилятор буде через таймер працювати. Підключимо все, таймери є, все є. Так що все, до інкубаційного сезону готові. Яйце вже замовив. І будемо приступати до першої партії, до виводу першої партії ципляток. Ну і рама вже на місці. Ту частину, що я вирізав, вставив на місце. Тільки зафіксувати її залишилося і все. Так що Рішення ось таке прийняли, вірніше підсказали мені в коментарях. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.